Сьогодні ми отримали додатково діагностично-стабілізаційні модулі, які ми будемо відповідно використовувати на ділянках фронту. Всередині модуля є все необхідне для проведення операцій, і складних в тому числі.
Це комплекс, який включає в себе декілька модулів. Є модуль діагностичний, фактично, і модуль лікувально-операційний. Відповідно, ці модулі оснащені відповідними матеріалами, засобами, апаратурою для надання допомоги. Це високомобільний комплекс. Відповідно, можна на будь-якій ділянці місцевості її розгорнути, надати потрібну допомогу бійцям і швидко згорнутися і поїхати на іншу ділянку. Тому я думаю, що це покращить нашу мобільність і покращить надання допомоги на етапах евакуації.